Дуже щаслива, дуже чекала цієї миті. Зараз, ну, в принципі, шов трошки так побалює, а так взагалі дуже хорошо. Хочу хоч бігати вже рвусь. Я їх назвала вже на 12-му тижні, що вони були в утробі. У мене Михаїл, Гавриїл і Серафім. Я не змінюю це все, в мене так і залишається. Зараз, ну, не Гавриїл якраз ось.
Архангел.
Архангели мої, да. Була теж, звісно, здивована, але вирішила, що це щастя від Бога, значить, Бог любить Троїцю, да, це ще краще. У мене постійно було без отьоків, без температур, без тиску. Я отлично проходила вагітність. Як для мого віку, звісно, це... Вони казали в 40 років, ну, читайте мені 40, що це взагалі, ну, Божий дар, видно, там був дійсно. Дітки на мене схожі, дуже гарні. На мене, на мого батька, на мою маму.
Жінка в нас в перинатальному центрі знаходилась з 27 тижнів. І от 35 тижнів вагітності, 36 тиждень пішов вагітності, ми розроджували жінку шляхом операції кесарєвий розтин. На щастя, операція пройшла без ускладнень і народилось три маленькі хлопчика вагою 2200, 2360 і 2370. Дітки знаходяться на грудному вигодовуванні, щасливі, що вони знаходяться разом зі своєю мамою.